Відгадай загадку квіти та рослини. Навесні, як вогник цвів, потім з квітки хату звів. В хаті виросло за літо сотні зерняточок, діток. Мак. Висока, мов гай, вона в полі зростає, а листя, мов гілля, додолу згинає. Важка, під плодами аж в землю погрузла. Цариця полів золота кукурудза. У зеленому стручку густо, наче в кулачку, дружно братики зростали і тому біди не знали. Восени під вечірок раптом луснув той стручок, з нього братики плоди пострибали хто куди. Горох. На собі відчув я сам, жалить, хоч і не оса, хоч холодна, а пече, всяк від неї утече. Кропива. Прокладав собі доріжку, піднімав голівку й ніжку. На підмогу дощ пролився, він водою підкріпився. З-під куща все глиб та глиб, як на світ з'явився гриб.